Так.
Та.
Це якийсь хорор?
Звісно.
А ти гітара, б***ь, ти що, ти що, дебіл?
Гітара.
В тебе гітара на, на рюкзаку.
А в тебе повернись. В тебе теж?
Слухай, слухай. Віталік, чекай. Що за хуйня?
Це радіо.
Ні, це не радіо. Нам, нам, певно, треба тікати?
Певно, та, побігли. Бігли наверх. Я знаю коротку дорогу. Ти де? А. Окей. Дивись, значить, по моїй короткій дорозі. Забій, це, це.
Ага, ага, ага.
Це не вона, це не вона, це не вона!
Пройшли коротку дорогу. Мені цікаво, чи він реагує на голос, бо бачиш, там індикатор голосу є. Ай, ти до... Так, він десь сюди, тому я думаю, нам...
Ляу! Подиви, він інвалід якийсь, я не знаю, воно ледве рухається.
О! Так, чекай, чекай. Воно щось... А, поняв, поняв, поняв.
Дякую, що мені дорогу розчистив. Він біжить, він біжить, він вже швидший став. А!
Давай так, потихеньку, не, не біжимо. Давай, може, в ту сторону.
Ще від твого кашлю більше злякаюсь, ніж від цього. А ну-ка, я попробую, я попробую.
Так, це...
Тихо, тихо, тихо.
Це воно, це воно. Давай туди на бік.
А де цегла?
Та яка це, але ти що, дебіл, його обійти треба. Тихенько.
Добре.
Ходи сюди. Воно близько.
Ігор, що це за хрень?
Що це таке?
Не знаю. Тому що це ти. Так, що тут?
Параша, Віталік, параша.
Закрийся, закрийся. І фонарик паси.
Закрився.
А як ми дізнаємося, що воно пішло?
Е, хтось один вийде перевірить, і це будеш ти, бо медкіт в мене.
Піздець. Я його чую.
Two minutes later.
А, пізда! Ой, біжить сюди! Ні-ні-ні-ні, здалось, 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 здалось. Нормально. Воно просто пізда як... Воно дуже-дуже швидко рухалось зі сторони в сторону. Зараз повільно, Віталік, я не буду йти до кабінки, я тут, я тут в кутику стану, просто його.
Добре, добре.
Дуже класна гра.
Ой, тут щось сталося.
Щось, щось там. Спочатку я маю розбити це молотком.
Клас.
Йдемо шукати молоток.
Пішли.
Йдемо провода переріжемо.
Пішли. Потрібно щось, щоб перерізати дрота, а чим пила не підходить.
Віталік, воно тут. О!
Передумав. Я кинув в нього цеглу, і він передумав, пішов в інший бік.
Серйозно? А, ліпше не відкривай, двері є на вихід, добре?
Добре.
<laughs>
Я не розумію, а що знайти треба? Де? Де?
Може все-таки кинути цеглою в Леніна?
Ще гру... О, молоток, молоток! Це все заради чого мені треба молоток?
Я візьму.
Серйозно? А від чого це ключ, до речі?
Ключ аварійної двері. Це, напевно, там вниз.
Надіюсь. О.
О!
Щось є тут?
Думаю, ні.
Машині потрібно масло, можливо, я його... А, я десь, я десь мав масло. А, пішли, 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 я знаю де.
У мене є гайковий ключ.
Та до сраки той гайковий ключ, пішли за маслом. І не отак. Ой, не то.
А де ти?
А!
Віталік? Опа.
Я його кинув цеглою, побігли.
Ігор, Ігор, ти де?
Віталік, що ти мене лишив?
Де ти? А де ти?
Ти на першому поверсі?
Та. А ти?
Я на... А, тут сталкер, тут мертвий сталкер, бля!
<laughs> Добре, давай поділимо.
Віталік, воно йде, воно йде до мене. Йобне, йобне.
Тебе є цегла? <laughs> Тебе є цегла?
Та, в мене є цегла. Бля, я десь тут ключ дропнув, коротше, синій, там, де ти ще відкрив. Можливо, ним треба теж двері відкривати?
О!
Знайшов?
Та!
Де ти? О, я знайшов ключ. О! Закрий двері, закрий, закрий, закрий їх! Ух, блядь. Слава тобі, Господи. Віталік, е... можеш мені подякувати.
Все, ми тут закриті.
Вон драбина. Відсутня половина відра. Чим її відремонтувати?
О!
Якась інструкція.
О, о, Ігор, Ігор, подивись.
Мотузка є. Три палки треба. Поняв? Що щось виходить?
Пиляю.
Стій, я чекаю тут.
Пиляю, пиляю.
Пиляй, пиляй. Ну, пішли на другий поверх, напевно. Мені щось здається, що ми зробили помилку, то що я не взяв різець з собою, і він нам там пригодиться зараз.
Де ти драбина?
Во, тут. О, полізли, полізли.
Лізем, лізем, лізем.
Поняв. Що за хуйня?
Ура! А, що?